Привіт-привіт! Ну що, раки, це ваш, наш, тому що я рак по знаку сонця. А, таро-прогноз на серпень. Будемо дивитися, що там у нас потенційно буде відбуватися по трьом основним сферам. Це наш індивідуальний стан, про що ми будемо думати, що будемо хотіти, як будемо діяти, що будемо відчувати. А, сферу партнерських взаємовідносин з будь-якою персоною, з якою ви потенційно можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно, подивимось сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень, реалізації, що там у нас буде відбуватися. А, сферу грошей подивимось. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Мені дуже важливо його читати, дивитись, які ще ситуації можуть програватись у вас, як карти, що карти можуть ще казати. А, підписуйтесь на мій інстаграм, на щоденну карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео. Ну і дивіться, звісно, свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й в асценденті або де у вас при народженні стояв місяць. Адже ці всі три знаки грають важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, індивідуальний стан раки, ракині, раки, подивимось. Король мечей, ну дивись, по цій карті може бути така історія, що може бути спілкування, комунікація з якоюсь людиною повітряної стихії, близнюки, терези, водолій. А по цій карті можете займатися ам, питаннями документів, може спілкуватися з адвокатом, нотаріусом, юристом, судова якась історія може відбуватися. Ця людина може бути політиком, військовим, вчителем, може навчатися чомусь будете, або ну, там, шукати якісь майстер-класи, поглинати якісь знання. А, або це знайомство буде вплоть там до любві, або просто спілкування. А, по цій карті ви можете якось планувати щось, аналізувати, бути такими більш меркантильними, розчотливими, обдуманими, пропланованими, я б сказав, стриманими. А, взагалі по цій карті я б радив більше м- робити, ніж говорити щось, комусь розказувати. Давайте ще дістанемо карту на індивідуальний стан. Холодність може бути, закритість в емоційному плані по відношенню до інших людей. Або знайомство з кимось. Карта отшельника. М, ну, отшельник, карта м, дає якийсь нам досвід, розуміння якихось ситуацій, як треба поступити, як було краще поступити. А, м, карта роздумування, карта ретріта, уєдинення, коли ви можете закриватись вдома, там навчатися чомусь, читати щось, А може не буде бажання комунікувати з іншими людьми, може будете займатися якоюсь своєю реалізацією, або ця людина може вам дати якийсь досвід, розуміння чогось, допомогти вирішити щось. Навча... Навчання я сказав про по цій карті. А, ну, якщо ми говоримо за стосунки, то обично по цим картам проходить така історія, що дом, робота, дом, робота, мало спілкуємось, мало комунікуємо, але при цьому там раз в п'ятилетку зустрічаємось, як варіант. Небажання може йти на якийсь контакт з кимось. Давайте ще одну карту подивимось. Король жезлів випадає. Цікаво. Тут, тут, ну, це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець, яка теж може до вас проявитись. Це може бути людина з шоу-бізнесу, людина, яка займається спортом, спортивна, дуже така харизматична, імпозантна, вольовита, активна, діє, дієва. Тут, не знаю, може будете вибирати між двох партнерів, або, а, я не знаю, тут оці дві людини, два мужчинчика якось вам можуть в чомусь допомогти в наступному місяці. А, це може бути така історія, що може вам треба проявити більшу ініціативу, йти може в контакт з іншими людьми, щоб отримати якийсь результат. Тобто не закриватися, бути більш такими рухливими, скажімо так. На дні колоди випадає туз кубків. Ну дивіться, туз кубків взагалі показує пропозиція руки і серця, пропозиція там разом жити. А, вагітність показує. А, і будете думати, переживати, як вам сказати про цю вагітність. Це може бути історія, коли а, може бути початок нових стосунків, знайомство, і, не знаю, будете закриватися, боятися комусь відмовити, я не знаю, як варіант. А, побачення можуть бути, зустрічі, влюбленість. Тобто по цій карті можете влюбитися в щось. А, можете думати, аналізувати, чим би ви хотіли зайнятися, як хобі, як робота, а потім почати прикладати якісь зусилля, зрозуміти, що от хочу туди, будете такі активнічати. Карта праздника, пира, застолья, може вас ці люди, не знаю, там познайомитись десь на якійсь вечірці з кимось, або а, на святкуванні вас хтось запросить, там буде знайомство це, з цими людьми. Або от ці люди вас будуть а, кликати кудись на якесь побачення, день народження. У нас якраз леви зараз народжуються в серпні. Тому якось так. Давайте далі подивимось партнерські стосунки, взаємовідносини з іншими людьми, що там карти скажуть. Сімерка пентаклей. Ну, дивіться, карта такої м, непосильної ноші, важкості а, в комунікації, спілкуванні з якоюсь людиною. От наче ми не, не йдемо в розрив, але при цьому м, не вбачаємо вже перебігу подій в подальшому. М, і намагаємось зберегти хоча б те, що у нас є. Карта фінансового росту, може якийсь клієнт прийде такий тяжеловатий, скажімо так, по своєму натурі, по своєму характеру, але при цьому він дасть вам, скажімо так, фінанси, <laughs> заплатить за свої послуги.
Карта каже про те, що можете стояти в режимі ожидання. А, ем, чекати, поки хтось там, не знаю, до вас з цих мужчинчиків проявиться, піде перший в контакт. Будете, так, знаєте, присматриватися, а чи треба, а чи потрібно, а чи можливо щось. А, ну, взагалі, карта такої, ем, не знаю, може буде багато роботи, і ви через це будете закриватись від потенційних там людей, не делегу... По цій карті, знаєте, що ще може бути? Може нагрузити себе якоюсь відповідальністю, хоча у вас буде можливість якось ем, а, делегувати щось комусь, щоб вам було трошки легше. Ну, мені чомусь здається, тут у вза- взаємовідносинах з кимось може бути якась важкість, от наче, знаєте, состояние тупика, що далі все вже. Давайте ще одну карту. Восьмерка жезлов, карта активності, спілкування, переписки. Це може бути знайомство на розстоянні, за рахунок чого може бути важкість, типа непорозуміння, чи зустрінемось ми, чи не зустрінемось. Це може бути така історія, що ви будете багато переписуватись, але не буде ніякої ініціативи, скажімо так, а, з боку там партнера проявитися, запросити вас зустрітися фізично. І ви будете відчувати, що типа, от все, состояние тупика, ну я б ще почекав трошечки, може там щось ще буде. <laughs> А по цій карті потенційно можна увійти в стосунки, але це не буде якась довготривала, серйозна історія, вплоть там, не знаю, десять-п'ятнадцять лет разом. Обично по цій карті проходить якась історія а, полгода-год. Це може бути історія, коли будете вибирати, ходити на побачення не з однією людиною. По цій карті може бути, треба буде багато спілкуватися там з клієнтами, з колегами, от прям цейтнот, знаєте, така активна, я б сказав, що в серпні може бути активність у спілкуванні з іншими людьми, вирішення якихось питань або просто приятного времяпрепровождення. По цій карті можете, не знаю, можете довго будете вирішувати, куди там разом з кимось поїдете, і нарешті приймете рішення, улетіте, поїдете кудись. Переїзд може бути з кимось. Ем... Це може бути якась новина з приводу якоїсь людини, до речі, по цій карті. Щось дізнаєтесь. І може бути важкість за рахунок цього. Давайте ще одну карту. Шестерка пентаклей випадає. Ну, дивіться, шестерка пентаклей, в принципі, символізує про те, що людина може ем, покровительствувати, проявляти увагу, платити за вас, пригощати чимось, просто давати гроші. Карта, в принципі, символізує таку історію, коли є гармонія брать-давать у взаємовідносинах і є можливість розвивати стосунки далі. Але при цьому от це може бути така повільна, повільно, скажімо так, безініціативно розвиватись ці стосунки, за рахунок чого може бути оця важкість, про яку я сказав. Карта може казати про те, що може бути третій зайвий в спілкуванні.
Як варіант, якщо ж там щось погане. Це може ви будете у когось гроші просити, може хтось у вас буде позичати гроші. Або може бути фінансове надходження додаткове, на яке ви не очікували від якоїсь людини. По цій карті можете щось вагоме купляти собі або комусь. Це може бути подарунок, до речі. На дні колоди випадає карта десятка жезлів. Дивіться, десятка жезлів каже про те, що можете звалити на себе бремя відповідальності за якісь відносини. А, і от через це у вас може бути состояние тупика. Наче от вам це потрібно, а людині не потрібно, тому що вона там думає про себе. А, но знову ж таки, ви в розрив ніяк не йдете, тому що або боїтесь сказати, або боїтесь поговорити, або боїтесь поставити крапку, тому що не хочете залишатись одними. А, ця карта каже про те, що може бути багато нагрузки на роботі, за рахунок чого може бути важ, важкість знайти час в спілкуванні з друзями, але при чому, при цьому тут якби, за рахунок переписки комунікації все повинно бути добре в спілкуванні. А, це може бути додаткова нагрузка, на яку на вас нагрузять на роботі, або дадуть більше відповідальності, не знаю, може повишення предложить вам начальник, як варіант. Давайте тепер карт, подивимось карти на роботу, навчання, гроші. Ну, фінанси непогано, можуть важко зароблятися, але при цьому надходження точно буде в непоганому форматі. Ой, сів на рукав. Давайте подивимось, що там карти скажуть ще. Опять король мечей випадає. Ну, це може бути, може це буде ваш керівник, з яким ви будете, там, не знаю, признатися вам в коханні, або буде до вас підкатувати, або нагрузить вас додатковою роботою. Це може бути зміна керівника. Це може прийти новий колега. Ну, обично, как би, король, він символізує все ж таки більш е, високу людину, високопосадовцю. Це може людина предложить вам, не знаю, колаборацію, рекламу, новий проект, вкластися кудись предложить, запропонує вам, або змінити роботу вам ця людина запропонує. Або буде якась дискусія, обсуждення, дебати якісь можуть бути по цій карті. Давайте ще одну карту. Тройка жезлів. Ну тут карта каже про те, що ви потенційно перед собою зможете побачити якісь можливості і будете їх якось, може, обдумувати, планувати. Але при цьому, дивіться, от карта не показує якихось активних дій. Тут ви якось наче вичікуєте правильного моменту, щоб зробити якийсь крок. Хоча, в принципі, у нас карта вогняної стихії, я б вам порадив би не вичікувати момент, а просто брати і робити, тому що шанс як дається, так може і забратися. Взагалі карта торговлі якоїсь, може торгувати чимось будете, продавати щось, купувати. Карта може казати про те, що можете будете чекати зарплату або повишення, і ви його, в принципі, можете отримати.
А, але при цьому треба проявити якусь ініціативу. Тройка жезлів може казати про те, що, не знаю, от хтось може реально вам запропонувати може роботу, або будете шукати якийсь університет, де можна навчитись чомусь новому, або, скажімо так, підкріпити свій, свій досвід. А, ну от щось ви якось можете чекати по роботі, навчанню, грошах. Може, будете чекати, поки вам там гроші від, віддадуть. Або будете думати, чи потрібно займати гроші, так дивитись на перспективу. Віддасть, отдаст ли мне этот человек деньги? Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта дьявола випадає. Ну, тут може бути реально страсний якийсь роман з колегою по цеху, а, з керівником вашим. Це може бути така історія, що може там що-то, що-то не договорить, а, обманет вас а, хтось з ваших а, колег або керівництва. А, ця карта може казати про те, що може бути у вас страх щось міняти, тому що ви боїтесь, що ви в майбутньому це не отримаєте. А, і через це будете якось щось вичікувати підходящого моменту. Ну, а взагалі по карті дьявола, може, будете думати, чи треба брати відпустку, і все ж таки наважитесь. Ну, взагалі, карта дьявола каже про те, що проявіть себе, заявіть про себе, не бійтеся, а кажіть, як ви вважаєте за потрібним, і вас побачать, почують і зроблять якісь висновки. Карта дьявола може казати про якісь маніпуляції, от якісь каверзні ситуації на роботі там по відношенню до вас, або вас будуть в це вовлікати якось. Ну, карта дьявол може казати про відпочинок, поїдете кудись відпочивати, або будете боятися попросити щось, щоб вам дав, дало ваше керівництво, колеги. Може, вам буде потрібна допомога, і ви будете якось думати, треба чи не треба казати, якось буде, будете стіснятися, скажімо так. На дні колоди випадає карта повішений. Дивіться, карта повішений обично каже про те, що вас хтось може завести в ступор, ви е, чересчур можете м, восприймати те, що кажуть, як говорять, і приймати на свій якийсь життєвий досвід. Соответственно, не треба цього робити, тому що може образуватися якийсь тупик. А взагалі по цій карті я б вам радив би зробити переоцінку якихось цінностей, і за рахунок цього, скажімо так, може бути здвиг далі. Динаміка якась, побачити перед собою якісь можливості. А, ну, опять же, відпустка може бути по цій карті. А, відпочинок, будете думати, аналізувати, що як далі рухатись. А по цій карті вас інші люди знову ж можуть виводити на якийсь емоційний вплив, ставити в якусь залежність, провоку-, провокувати на щось. Вам головне не повестись. Опять же, не дослухатись до порад від інших людей, тому що це може бути неправильний вибір, коли ви зробите так, як хтось вважає за потрібне. Повішений. В ретрит, може, поїдете, йогою, медитацію будете вкладатися фінансово, можете в йогу медитацію, загоритесь бажанням. По цій карті можете багато гуляти, відпочивати, до речі, ще, як варіант, окрім роботи. Ну, якось так для вас, раки. Дуже сильно всіх люблю, бажаю прекрасного серпня. Максимально всіх обійняв, бережіть себе і гарного дня. Муа!